Дуже смачно і дуже класні бульбашки виходять. А чого це він такий чумазий? Ой, та годі. О, я в шоколаді. Зараз зітру все хлібом, а потім з'їм. Круто. Отож. Яка ж мені смачна жуйка дісталась. Хочу з'їсти її ціляком, а потім надути велику-превелику бульбашку. Ну що, погнали. Ой. Вона луснула, і я тепер вся в жуйці. Який жах. І як це все тепер відмити? Ну і ну. Треба було раніше думати. Ось це видок. Годі сміятись.